Так, дивіться, там мене питають різні питання. Я викладав відео, як я зробив живлення квартири з акумулятором і з міні-станцією, але вирішив зробити по-інакшому, бо мені набридло бігати, перекидати оці дроти, акумулятори підключати. Особливо, коли світло вночі вимикають, потім холодильник гасне. Ну, незручно. Вирішив зробити по-інакшому. Купив отакий ББЖ, то є Logic Power. Модель не пам'ятаю, ну, 1050 Вт така модель. Вона коштує там порядка 7 тисяч гривень. Я купив за 6800, якщо бути точно. І оцей мій такий був літій залізофосфатний 100 амперний акумулятор. Вот. І як в мене зроблено? Тут в розетці йде мережа, де вимикають світло. У мене ББЖ увімкнений в цю розетку. Ось дріт. А в сам ББЖ увімкнутий оцей білий дріт, який йде, живить квартиру. Ну, тобто освітлення в квартирі, холодильник, телевізор, роутер, всі лампочки. Ну, там дещо поміняв в щитку, і так воно в мене працює. Тобто воно завжди підключено, в квартирі світло є. Коли пропадає світло, то нічого не переривається, тобто телевізор не виключається, роутер не виключається, все працює. Те, що пропало світло, то, ну, звук іде, пікне, і ми розуміємо, що пропала електроенергія. Ну, такі там прилади, як мікрохвильовка, пральна машина, там, духовка, ну, от силові, вони не підключені, тобто в них електрики нема. Тобто, ну, в цій розетці електрики немає і в інших, які там за силові відповідають. От, працює така штука на автоматі повному, і що саме головне, що я довго вибирав, що вона тихенько працює. Тобто, от вона зараз працює, тож майже нічого не чути. Пальцями от шевелю. От, виключаю живлення. От, звук пішов. Тобто, ну от, не чути зовсім. Трошки шум є, коли вона підзаряджається. Можна вибирати, як її підзаряджати. Тут є, я поставив на 20 ампер, можна на 10 поставити. І є вибір, який акумулятор підключати. Гелєвий, літій залізофосфатний він зараз включений, чи AGM. Ну, AGM гелєвий оцей цей режим. Ну, в режимі УПСа працює, показано.
І, ну, змінний струм 220 видає. Все, отак вона працює. Тобто зараз в мене все підключено. Видає 228. До речі, про видачу напруги. В ній є вбудований стабілізатор, тобто там похибка до 10 Вт, до 10%, наскільки я пам'ятаю, допускається. Ну, тобто важлива така деталь. В кого пригає напруга, чи там завелика, замаленька, то він буде вирівнювати. Ну, ніби все сказав. По цінах ще скажу, оця штука 6800 купляв. От зараз початок червня 2024 рік. І оцю штуку я купляв за 400 євро. Ну, це було рік тому, і я це брав в Німеччині на Амазоні. Тоді не було в Україні цього ПДВ, мита було вигідно взяти, але вони зараз недорогі. Я бачив оголошення на OLX 15 тисяч, 17 тисяч гривень вони коштують. Акумулятор залізофосфатний, ну, він набагато кращий, тому що я порівнюю з гелевим, то небо і земля, цього вистачає набагато довше. І швидко заряджається, що ж немаловажно.